Доброго дня, любі друзі! Вітаємо вас на конкурсі сімейної творчості «Душі Криниця дві тисячі тринадцять». Родина до родини народ. Ми з вами одна велика родина. Як могутня ріка черпає силу з маленьких джерел, так і наша країна сильна родинами своїми. Тож нехай ріка буде повноводною, а країна щасливою. Сьогоднішнє свято – це ще одна сходинка до родинного єднання. Ласкаво просимо вас, дорогі учасники. Хай буде вам тепло і затишно у цьому залі, як у рідній домівці. Ірина Зозуля та її племінниця Тетяна Снітка. Родина Паненко. Родина Макарюк. Родина Денисенко. З дідів-прадідів цю родину можна по праву назвати співучою. В анкеті про свою родину вони написали так. Коли ми збираємося всі разом за чашкою чаю, ми співаємо улюблені церковні співи, російські та українські народні пісні, романси, колядки. Ця дружня, благочестива родина є взірцем для всіх нас. З повагою запрошуємо на сцену родину Муриші.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Выйду ночью в поле с конем. Ночкой темной тихо пойдем, мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем. Мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем. Ночью в поле звезд благодать, в поле никого не видать, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем. Сяду я верхом на коня. Ты неси по полю меня, по бескрайнему полю моему, по бескрайнему полю моему. Дай-ка я разок посмотрю, где рождает поле зарю. Ой, брусничный цвет, алый до рассвет, али есть то место, али его нет. Ой, брусничный цвет, алый до рассвет, али есть то место, али его нет. Полюшко мое, родники, дальних деревень огоньки. Золотая рожь, да кудрявый лен, я влюблен в тебя, отчизна, влюблен. Золотая рожь, да кудрявый лен, я влюблен в тебя, отчизна, Влюблен. Будет Новый год хлеба рог. Было всяко, всяко пройдет. Ой, золотая рожь, ой, кудрявый лен, ой, о том, как я в отчизну влюблен. Ой, золотая рожь, ой, кудрявый лен. Мы идем с конем по полю вдвоем.
Грамотою нагороджується родина Денисенко за перемогу в номінації «Гостинна родина» міського конкурсу «Співоча родина». Нагороджується родина Баденко за перемогу в номінації «Душевна родина». Нагороджується родина Зозуль за перемогу в номінації «Кращий дует». Нагороджується родина Дятлових за перемогу в номінації. Грамотою нагороджується родина Марущак за перемогу в міському конкурсі «Співоча родина».
Вашим сім'ям і всенькій родині і слава, і шана, щоб жили ви гарно, людям всім на диво, щоб в коморах тісно, щоб в садах родило. Нехай в ваших оселях поселяться тільки щастя і тільки радість.